Доброго ранку.
Так, вітаю вас на ранковій зустрічі. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країно моя, доброго ранку, рідний куточок, доброго ранку, земле моя, доброго ранку всім миру й тепла.
Ранку лише і поля.
Так, дітки, давайте з вами поговоримо про погоду, який місяць, яке сьогодні число. Хто хоче нам розповісти? Так, так, так. От, Ваня, давай, Ванечка.
Е,
Який день тижня сьогодні? Вчора був вівторок, значить сьогодні
Яка
Куда?
середа, так. Яке число, Ванечка?
м, двадцять
Третє.
двадцять третє вже, двадцять третє, вчора було двадцять друге, угу, двадцять третє місяць
второго. А. Е,
листя падає.
лише
листопад.
Листопада, правильно, добре. Е, так, яким було вранці небо? Хто помітив? У кого яке небо?
У мене по у мене похмуро.
Так, Ваню, в тебе яке?
У мене також.
Похмуро теж? Теж, у всіх похмуро, так? Е, що за опади, Вань, є опади?
Ні.
Ну, у вас випав сніг, так? І лежить сніг?
Так.
Так, у інших дітей якісь опади були?
У мене вчора був такий маленький сніжок.
Так, сніжок падав, але він одразу танув, так? Тому що тепло.
Что за такое маленький снег?
Угу, так, мокрий сніг, можна сказати, мокрий сніг. Кому відома температура повітря? Хто спостерігав? У кого яка температура?
Холодная.
Ага, вісім, не зрозуміла? Діти.
Вісім.
Ой, це дуже тепло. У мене один градус тепла, але дуже холодно. Вітер холодний. Так, Вань, якщо сніг не тане, значить в тебе температура мінус, так, нижче нуля. Якщо була вище нуля, то сніг би танув. Добре, дякую.
А ты у меня ноль.
Зараз, нуль. Добре, зараз, зараз зайдіть за посиланням і виконаємо з вами завдання. І ви зрозумієте, яка тема нашої ранкової зустрічі.
Алена, как зайти в чат?
Заходимо до чату.
Не знаю, как зайти за посылание.
В чат, діти, заходите в чат і натискаєте на посилання. Воно вас перекине на вправу.
У меня еще прогружается посылание.
Так. Дивіться, вам треба розподілити об'єкти на дві групи. Подивіться, перший малюночок – це водичка, яку створила природа. Так, ми можемо зустріти у природі. А на другому малюночку це те, що вже зробила людина з водою, так? Е, давайте подумаємо, кран з водою – це стосується міста чи природи?
Место.
Міста, так, можна зустріти у людей у місті. Людина створила айсберг.
Природа.
Природа, так. Колодязь, хто його е, створив?
Люди.
Людина.
Люди можна зустріти у людей.
Люди.
Душ з водою.
У людей.
У людей.
Людина створила. Так, колонка з водою.
Я хотела вот это.
У людей.
Люди створили, добре. Е, шланг з водою для поливу. Квітів.
Люди створили.
Люди створили. Так, річка.
Природа створила.
Природа. Фонтан.
Люди.
Люди створили.
Люди створили, так. Е, водоспад.
Е, природа.
Природа.
Природа. Так.
Природа.
Е, це, мабуть, якийсь гейзер теж природа створила.
При...
Ось такий величезний водоспад.
Вау.
М,
Природа.
Ого.
природа. Так.
Природа.
Це гірська якась річка, природа, озеро
Природа.
Пап.
Природа.
або каньйон, природа. Так, це озеро, природа.
Природа.
Це у нас теж якісь підводні води підземні.
Природа.
Так, тобто, на що ви розподіляли водичку, діти? На які групи?
Розділила, що створила людина і природа.
Так, це правильно. Тобто, про що ми будемо з вами говорити?
Про природу.
Ні.
По воду.
Про воду. Правильно, ми ж водичку розподіляли. Будемо говорити про водичку. Е, тепер, діти, прошу вашу увагу. Я вам покажу е, нашу планету Земля, і ви роздивитесь, е, де знаходиться водичка. Подивіться, все блакитне синє – це водичка. Ось ці е, такі островки у воді – це континенти, на яких живуть люди.
Африка. А.
Північна Америка, Південна Америка, Австралія, Євразія, Африка і Антарктида.
А.
Ось вона біленька. Всі, всі континенти омиває вода у вигляді Світового океану. Пам'ятаєте, ми говорили, вся вода – це Світовий океан, а Світовий океан поділяється на чотири океани.
Я не хочу зробити. Знаю.
Нагадайте, хто запам'ятав, які це океани?
Индийский океан, Тихий океан,
Індійський, Тихий, він найбільший. Ось Тихий океан.
Черный океан.
Ось це він величезний, зараз показую його бочок. Оце все Тихий океан. Ще який?
Почти на всю планету.
Так. Ще який, діти?
Океан.
Атлантический.
Атлантичний і Північний льодовитий океан. Діти, вони всі впадають у Світовий океан, утворюють Світовий океан. А в свою чергу в ці е, е, океани впадають моря, в моря впадають річки, струмочки. Ось, подивіться, континенти показую вам, які омивають. Ми живемо саме на континенті Євразія. Ось частина блакитна – це Європа, зелена – це Азія. Ось тут десь ми з вами живемо. Ось, ось тут десь маленька наша країна.
Так.
Так. Е, так, і ось океани саме, подивіться. Все синє – це водичка. Діти, а як ви думаєте, всю цю воду можна пити?
Ні.
Ні, правильно, можна вживати тільки прісну воду, але її дуже мало на планеті Земля. Все інше – це е, солона гірка вода. Так, е, тож давайте подивимось. Е, хлюпоче синя річка. Річки. Які річки України існують? Кажи, Вань.
А я знал, э, знаю, что это за полоса была на красная на земле.
Що це?
Я забыл, как она называется.
А ну, згадаєш.
Но, э, а?
Я.
Як?
Я забыла, как она называется.
Екватор?
Да,
Вспомнил.
Угу.
и э, чем ближе экватор какой-то, ну, например, э,
Частинка землі. Угу.
да, тем там теп- теплее.
Річка Дніпро.
Так, молодець.
Річка Дніпро.
Правильно, Маша назвала вже річка Дніпро.
Річка Дніпро.
Так, вона протікає і крізь Запоріжжя. Так, давайте з вами е, подивимось ще річки. Дунай, повторюйте, Дунай,
Луна.
Дунай.
Прут, Прут, Дніпро – це найбільша річка, діти, України. Вона впадає в Чорне море, яке омиває нашу з вами Україну.
Дніпро.
Південний Буг, Південний Буг, Дністер, Сіверський Донець.
Темний Буг.
Сіверський Донець. Е, діти, взагалі крізь Україну протікає двадцять три тисячі річок. Маленьких, можливо, ми і назви їх не знаємо. Усі вони, усі вони різні, глибокі, мілкі, широкі, вузькі, стрімкі або спокійні. Е, Подивіться, будь ласка, які озера в Україні існують. В Закарпатській області Синевир, Волинській області Світязь, в Херсонській області, подивіться, Лемурійське озеро, бачите, рожеве таке. Озеро – це природна заглибина на суходолі, заповнена водою. Синевір – це найбільше озеро українських Карпат, це Західна Україна. Світязь – це...
Ми туди їздили.
Прикольно.
Так, деякі вже були, чудово. Так,
Я там был.
А, а ще там говорили, що є- коли вода ю- менше стає, що там ми флаг України на острові.
Світязь, супер, Оленька, добре, що ти там була і таке знаєш. Дітки, Світязь,
А ще там є дерево, в яке треба вставляти монети.
так, ну, добре, таке повір'я, так, існує. Дітки, Світязь – це найглибше озеро України, глибина понад п'ятдесят метрів. Це для озера е, глибина е, така суттєва. Лемурійське озеро неможливо відвести погляд від нього. Подивіться, яке рожеве. Вода має лікувальні властивості, туди їздять на лікування. Ще є таке озеро Бребенскул, Ялпух, Мертве озеро. Так,
Я там был.
були, так? Хтось був. Супер. Давайте відпочинемо з вами.
Хмарка біла біла, в небі голубів, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Так. Добре, моря, діти. Е, Море – це великі та глибокі солоні водойми. Воду з моря пити не можна, вона дуже солона і гірка. Чимало людей люблять проводити відпочинок на морі саме. Так? Діти, хто знає, які моря омивають Україну? Їх два.
Чорне.
Чорне і
Черное и Азов.
Так.
Азовське. Молодець, Тимофій. І Азовське.
Наталья Михайловна, а бывает белое море?
А, це... А. Так, ми зараз дійдемо до кольорових морів. Буває. Так, Чорне і Азовське моря ви, е, омивають нашу з вами Україну. Якщо розчинити одну чайну ложку солі в склянці води, то вода стане такою ж солоною, як і у морі. Таку воду ви не зможете пити і втамувати смагу, е, с, е, м, господи, е, не зможете пити. Так, жовте море існує, кольорові моря, е, ти питав, Марк, біле море, подивись, другий малюночок, червоне море є, чорне море.
Моего любимого цвета.
Ой-ой-ой.
Так, так, так. І океани, так, ви їх назвали. Атлантичний океан – це найсолоніший океан. Індійський океан – найтепліший. Тихий він найбільший. Ми роздивлялись, ви сказали, майже на всю планету. І Північний льодовитий – це найменший океан. Так, е, тож ми сказали, що прісної водички дуже мало, так? Е, Це та, ту водичку можемо пити, яку беремо з річок, але її ще треба добути, ще треба очистити. Тому водичку цю як треба до неї ставитись, до прісної водички?
Не пити.
Ну як це не пити? Ми ж п'ємо її, але як треба ставитись?
Делаем чай.
Так, діти, її мало. Як ви думаєте, як треба берегти її чи не треба берегти?
Берегти.
Так, треба економити, так, як можна економити.
Подожди.
Чистите зубки, закриваєте кран, так?
м, щоб кран просто відкритий не був з водичкою. І не забруднювати річки, озера, струмочки, ставки, джерельця, колодязі. Добре, е, дякую вам за ранкову зустріч.
И когда он уже попадает она вот эту, в эту штуку, тогда уже это на чисто и опять да была.
Угу.
И штуки люди придумали.
Так, діти, тож бережемо з вами водичку, бо без водички ми жити не зможемо, так? Прожити не зможемо.
Так.
Всі люблять водичку, і тварини, і люди, і рослини. Добре, е, зустріч... е, закінчується ранкова зустріч, зу- зустрічаємось на «Я досліджую світ». Дякую вам за урок.
До побачення.